Про подання проекту рішення про внесення змін до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста Запоріжжя на 23-25 роки. Збільшуються видатки з урахуванням перерозподілу між напрямками програми в загальній сумі 78 мільйонів 684 тисячі гривень. Збільшуються видатки за рахунок субвенції 39 мільйонів 484 тисячі гривень, в тому числі на капітальний ремонт квартир комунальної власності 31 квартира для ВПО, поточний ремонт місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб 3 гуртожитка. Також збільшується на 66 мільйонів 878 тисяч гривень фінансова допомога комунальним підприємствам, концерну, водоканалу, ЗРСу. На 4 мільйона гривень створення запасу будівельних матеріалів для ліквідації наслідків збройної агресії. На 6 мільйонів 804 тисячі гривень це на відновлення, ремонт покрівель постраждалих будинків. Зменшуються видатки 7 мільйонів 797 тисяч гривень на капітальний ремонт житлового фонду, 2 мільйона 16 тисяч гривень на капітальний ремонт квартир комунальної власності зі зміною джерела за рахунок субвенції з державного бюджету. 3 мільйона 911 тисяч гривень економія по КГУ, 13 мільйонів 479 тисяч гривень з водоканалу, 12 мільйонів 409 тисяч гривень реконструкція нежитлових приміщень під житлові кімнати для ВПО, теж зв'язана зі зміною джерела фінансування, субвенція з державного бюджету. По головним розпорядникам районним адміністраціям зменшити видатки за заходом утримання внутрішньоквартальних територій на суму 2 мільйони 206, 2 мільйони 666 тисяч гривень. Доповідь закінчив, прошу підтримати.
Одне запитання: 66 мільйонів на комунальне підприємство – це заробітна плата до кінця року, правильно розумію?
Так, це за счет того, що різниця в тарифах, да.
Дякую.